Доброго дня! Я лікар-уролог клініки Оксфорд Медікал Ясен Віталій Віталійович. Хочу сьогодні поговорити з вами на, про таку проблему, як доброякісна гіперплазія передміхурової залози. Отож, доброякісна гіперплазія передміхурової залози – загрозливе захворювання, яке може підвищити рівень загрози виникнення раку передміхурової залози. Чим проявляється дане захворювання? Проявляється воно в першу чергу розладами сечопускання. Людина стає частіше бігати в туалет, особливо ночі. Можуть бути болючі сечопускання, з'являтися кров в сечі, а також з'являтися ерозія при сечопусканні. В першу чергу, в першу чергу треба звернути на це увагу і звернутися для дообстеження. Дообстеження проходить з метою, перше, виключення інфекційного процесу. Для цього людина має здати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Також ми здаємо аналіз на онкомаркер на рак передміхурової залози, це П С А. Здаємо кров з вени на нього, а також може розвинутися ниркова недостатність. Здаємо креатинін і сечовину в біохімічному аналізі крові. Далі, якщо не підтверджується, що у людини виникає онкологічні або гнійні ускладнення інфекційні, тоді людина на медикаментозній терапії лікується, приймає ліки і спостерігається. Якщо аналізи погані і треба пролікувати запальний процес, тоді ми проліковуємо запальний. Якщо аналізи погані і виявляється ракова пухлина, тоді тактика зовсім інша. Якщо при консервативному лікуванні медикаментами покращення не стає і пухлина виростає велика, тоді людина направляється на оперативне лікування. Отож, обмалювавши це все, звертаю вашу увагу, що не зволікайте, звертайтеся, обстежуйтеся і лікуйтеся. Будьте здорові!